Чи правда, що в Нідерландах зарплата в 2000 євро — це зарплата для бідних? Давайте перевіримо разом. Оренда квартири на двох 1500 євро. Страхування, податок і заправити автомобіль на місяць мінімум 250-300 євро. Їжа 800 євро на двох на місяць. Також побутові дрібниці 100 євро на місяць. Одяг 250 євро на кожного на місяць. Перекуси не вдома 100 євро. А також відкладати на відпочинок хоча б раз на рік по 200 євро на місяць. Ну і, звичайно, здоров'я. Ще 200 євро на місяць. Ітого вже на двох 3950 євро. Але не спішіть обрадувати, що у вас залишилось 50 євро. Бо ще перукарня, барбершоп, догляд за собою, паркування і ще багато-багато чого. І це просто сума для того, щоб базово жити, не жирувати, базово жити. Тому хто думає, що в Європі дуже легко, ти просто йому покажи це відео, хай порахує собі. В Європі легко тим і живуть ті, хто ні за чим не женуться, а просто живуть.